Центр допомоги Олександрія почав надавати медичну підтримку особам з числа ВПО. В штаті волонтерів відтепер є медична сестра, також переселенка. Вона й розповіла, про яку саме меддопомогу йдеться.
Сьогодні я працюю перший день в центрі допомоги по Першотравневій. Я медична сестра, буду оказувати такі послуги три рази в неділю: понеділок, середа, п'ятниця з 9 до часу. Будемо міряти тиск, прийде скоро глюкометр, будемо заміряти цукор в крові. І також будуть у нас поступати медикаменти, окуляри. Це все я буду вилажувати в інтернет, названня цих медикаментів. І, будь ласка, приходьте до нас в центр, все ви це ви получите безплатно, тільки запишемо вашу довідку, ваші дані. Я із числа ВПО проживала раніше в Луганській області, працювала в Міловській лікарні. Тепер я в статусі ВПО тут. І так як ну, во время війни наша лікарня припинила свою працю, тепер ми, хто виїхав на територію України, об'єдналися і почали опять працювати і маємо право в волонтерських центрах оказувати допомогу людям.
Враховуючи, що всі анонси з'являються в соцмережах і зазвичай потрібна онлайн-реєстрація, волонтерський центр організував навчання для найстарших ВПО. Перша зустріч вже в п'ятницю, повідомила Любов Мороз.
Коли ми започаткували реєстрацію для того, щоб люди не стояли в черзі, для того, щоб вони не мерзли, не записувалися в зошит, ми відкрили реєстрацію. І ми стикнулися з тим, що певна категорія людей є ті, які кажуть, а ми не вміємо реєструватися. Безумовно, ми говоримо про те, що навіть діти можуть забезпечити реєстрування незалежно від того, де вони знаходяться, але є ті, які одинокі. І ми розуміємо, що це проблема, тому що для одиноких людей навіть спілкування це є проблемою. Да? І ми хочемо провести для них навчання. Якраз ми відремонтували наш простір, куди були залучені останні кошти із Бату, це місто в Англії, і друзі Олександрії підписаний меморандум з двома містами, і жителі Бату, вони зібрали кошти, і ми доробили ремонт в нашому просторі, замінили вікна, замінили підлогу, тому зараз ми вже готові для того, щоб там збиралися саме внутрішньо переміщені особи, щоб вони шукали можливість вирішення якихось питань, обговорення, навчання буде. І в п'ятницю у нас відбудеться навчання саме по реєстрації. В п'ятницю проводимо навчання по реєстрації, будемо знайомити тих людей, які одинокі тут, да, і для них також зробимо там таку зустріч з чаєм, з солодощами, тобто для того, щоб люди знайомилися також і не почували себе одинокими.
Розповіла волонтерка і про види допомоги, які наразі можуть надати.
Приходять за речами. Ми дуже вдячні, дуже хочу подякувати місцевим жителям, тому що весь одяг, який зараз знаходиться, взуття менше, але це все завдяки нашим жителям, тому ми дуже вдячні. І дитячі іграшки, дитячого одягу багато. З чим би проблема, якщо можна звернутися, хотілося б, якщо є можливість, саме чоловічі речі, тому що чоловічих речей насправді дуже мало, і коли приходять, ми, на жаль, не можемо виділити. І так як у нас гарячі були саме липень і серпень, ми майже все видали. У нас ще були розкладачки, ми також видавали для новоприбулих і тих, у яких недостатньо спальних місць. То зараз у нас майже склад пустий, тому пишемо зараз і запити з проханнями для того, щоб і жіноча гігієна, і дорослі памперси потрібні, тому що самі маленькі і самі великі розміри залишилися, а М, Л їх уже немає. І, безумовно, гігієна це у нас була дуже давно, і родини чекають, щоб отримати гігієну і трішечки підтримати свої сім'ї, родини.
Слідкуйте за анонсами Центру допомоги "Олександрія" щодо нових надходжень та доступних видів послуг.